Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа, і не тільки в українських. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні ми говоримо про порушення стандартів достовірності, оперативності та повноти поданої інформації. У четвер, 22 січня, Хмельницький 33-й канал показав репортаж про маршрутні перевезення у місті. Сюжет складається з двох частин, тісно переплетених між собою. Одна частина – інтерв'ю з головою громадської організації, що займається захистом прав автоперевізників Русланом Мироновим. Інша частина розповідає про зміни на ринку перевізників Хмельницького. За словами пана Миронова, власники транспортних засобів обкладаються неофіційним збором за право працювати на маршруті. Цей збір складає від 350 до 500 гривень. Гроші потрапляють до кишені підприємців, які отримали від міської влади право обслуговувати маршрут. Журналіст розповів про те, як після аварії одне із підприємств-перевізників втратило ліцензію. Міська рада передала право обслуговувати маршрут іншому підприємству. За інформацією пана Миронова, підприємство-переможець належить депутату міської ради. Посилаючись на цифри, надані громадським активістом, журналіст припустив, що тепер депутат міської ради буде отримувати близько 2 мільйонів гривень щомісяця від зборів з власників транспортних засобів. Можливо, це був репортаж розслідування. Якщо так, то журналіст не вказав, кого і в чому він звинувачує, і не пояснив глядачам суть злочину. До того ж, в репортажі порушено два стандарти. По-перше, достовірність. В репортажі відсутні документи чи свідчення, які підтвердили б слова громадського активіста. Навіть журналіст визнає, що інформація може бути недостовірною. По-друге, повнота поданої інформації. Невідомо, коли відбулись події, описані в репортажі. А по-третє, оперативність. Через розмиті часові рамки незрозуміло, чи оперативно спрацював журналіст, чи він розповів минулорічну історію. 23 січня тернопільський телеканал ІНТБ у вечірньому випуску новин випустив судовий сюжет. Півроку тому музичний керівник дитячого садка начебто на підпитку, начебто побила одного із своїх вихованців. Через це її було звільнено, але вона через суд відновила себе на посаді. Репортаж було присвячено черговому засіданню у справі про поновлення на роботі. В репортаж, крім коротких ремарок журналістки, увійшли свідчення позивача, відповідача та свідка. Позивачка розповіла, що стало з її дитиною. Свідок розповіла про засідання профспілкового комітету дитсадка. Відповідач заявила, що невинна, і розказала, як її люблять діти.
В цій судовій драмі порушено два журналістські стандарти. По-перше, повнота поданої інформації. Глядачі багато дізнались про останнє судове засідання, але в репортажі немає інформації ані про початок конфлікту, ані про попередні слухання. Про побиття дитини глядачі дізнаються зі слів учасників процесу. Також в репортажі порушено стандарт оперативності. Засідання суду відбулось напередодні виходу сюжету в ефір, але рішення у справі винесено не було. Це має статись лише в майбутньому. 28 січня Україна.ру, динамік дружби Кремля з Україною, поширив поліцейську казочку. В повідомленні сайту йдеться, що МВС України відтепер може здійснювати негласні розшукові дії по відношенню до уклоністів, тобто громадян, які ухиляються від призову. Російський ресурс посилається на статтю українського видання «Вєсті», в якій йдеться про закон про військові злочини. Точніше, це законопроект, поданий для ознайомлення народним депутатам. У журналістів «Вістей», напевно, зіскочила рука на клавіатурі, коли набирали текст. Журналісти видання звертають увагу читачів на, цитата, «особый порядок розыска уклонистов. Законопроект разрешает органам МВД проводить в отношении бегунков негласные следственные и розыскные действия». Отже, відповідно до «Вістей», за тими, хто ухиляється від призову та їхніми близькими, співробітники МВС будуть здійснювати спостереження, прослуховування та інші дії, які роблять роботу слідчих такою захопливою на екрані телевізора. Ми насмілимось стверджувати, що журналісти «Вістей» прочитали не зовсім те, що було написано в проєкті закону. Дійсно, в законопроекті пропонується розширити список підстав для проведення негласних слідчих дій. До них планують включити провадження, передбачені статтями 407, 408 і 409. Якщо ми заглянемо в Кримінальний кодекс, то побачимо, що в згаданих статтях йдеться про військовослужбовців, про самовільне залишення ними військової частини, про дезертирство та ухиляння військовослужбовців від військової служби шляхом самокалічення або іншим способом. Тож негласні розшукові дії відповідно до законопроекту можуть здійснюватись по відношенню до військовослужбовців. Про призовників в законопроекті не сказано ані слова. Напевно, це здивує працівників «Вістей». Безумовно, вони не спеціально плутали в тексті слова «закон» і «законопроект» і так само ненавмисно перекрутили його суть. Залишається сумувати, що ці прикрі помилки змусили Україну.ру опублікувати відверту липу, а не створити її самостійно. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!